Друзі, всім привіт! Сьогодні коротеньке відео, як покращити охолодження на такому mini П К, як GMKtec K одинадцять, а також GMKtec K вісім plus. Крок номер один. Знімаємо верхню кришку, вона нам взагалі не потрібна. По-перше, це покращує охолодження, тобто вдув кращий, а інше це шум вентилятора стає значно меншим. Крок номер два. Перевіряємо, як працює верхній вентилятор. Якщо він працює на видув вверх, ми беремо, просто перевертаємо його, щоб він працював на вдув. Мій екземпляр K одинадцять вже з заводу працював на вдув. Крок номер три. Заміна термопасти. Я думаю, що ні для кого не секрет, що із заводу термопаста йде така собі. Купуємо термопасту із фазовим переходом. В моєму випадку я зупинився на Honeywell P T M сімдесят дев'ять п'ятдесят п'ять P і замінюємо її. Посилання з відео, як розбирається ця модель, залишу в описі. Крок номер чотири. Збільшуємо ніжки самого mini П К для кращого забору повітря знизу. Тут на допомогу приходять ніжки з AliExpress. Ось так вони виглядають. Розміри ніжок двадцять шість на двадцять один на тринадцять міліметрів. Ось цією стороною вони чудово стають в заводські ніжки. Ось приподнімаю свій mini П К, не хочу все тут розбирати. І ось таким чином вони вставляються. Крок номер п'ять. Зменшуємо температуру на дроселях і мосфетах V R M. Тут на допомогу приходять ось такі міні-радіатори. Розміри шість на шість і на п'ять міліметрів. Вони вже йдуть на клейкій основі, клеяться дуже легко. Ось так це все виглядає. Потрібно десять штук. І крок номер шість – це андервольтінг. Підійде тільки для моделі K одинадцять. На жаль, процесор K вісім плюс андервольтінг не підтримує. Скачуємо ось такий додаток, потім переходимо в розділ Custom, спускаємося нижче, знаходимо A M D Curve Optimizer, відкриваємо. І ось тут All Core Offset ставимо своє значення. Мій процесор впевнено працює при мінус сорока, більше я не пробував. Відразу мінус сорок не ставте, починайте з мінус десяти, мінус двадцяти, з кроком п'ять десять одиниць. На своєму mini П К я пройшов всі кроки, окрім заміни термопасти, але обов'язково до цього теж дійду. І навіть без заміни термопасти в простої в мене на робочому столі тридцять чотири градуси. В кімнаті зараз, ну, десь градусів вісімнадцять-дев'ятнадцять. Зараз зайшов в World of Tanks, щоб протестувати температуру під незначним навантаженням. Почекав хвилин п'ять, поки процесор прогріється, і в гаражі ми маємо шістдесят один градус. В бою це значення десь до шістдесяти п'яти градусів.
До речі, друзі, потрібна невелика ваша допомога, можливо, хтось знає, де можливо купити ось цей верхній кулер. Справа в тому, що мій екземпляр на певних обертах як входить в резонанс і починає гудіти. Це, так, м'яко кажучи, дратує. Кулер чотирьохпіновий, розміри сімдесят на сімдесят на десять міліметрів. Споживання п'ять вольт нуль крапка вісімнадцять ампер. Якщо хтось щось підскаже з даного приводу, буду дуже вдячний. Посилання на ніжки, радіатори і термопасту залишу в описі під відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня.